Перебуваючи у хворобливому стані, не може бути присутнім у судовому засіданні. Дякую.
Е, Прокурор, бажаєте заявитись на даний допит?
Так, ваша честь, пожалуйста.
Будь ласка.
Можу я скан копію свою?
Да, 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 будь ласка. Е, Це стосовно е, лікування, а це про які мова, якщо йде.
Угу. Дякую.
До все, да?
Так, ваша честь.
Угу.
Да.
Прокурор, будь ласка.
Згідно статті двісті шістдесят восьмої участь особи у розгляді адміністративних протоколів, пов'язаних з корупцією, є обов'язковою. Розглядати дані протоколи судом за відсутністю особи є неможливим. Таким чином, у зв'язку з тим, що при особа не з'явилася,
Зараз почекайте секунду. О.
не з'явилась сьогодні, то, звичайно, ми не можемо продовжити судовий розгляд. Зважаючи на те, що на судові засідання призначені двадцять четвертого червня двадцять п'ятого року, восьмого липня двадцять п'ятого року, шістнадцятого липня двадцять п'ятого року та сьогодні, двадцять другого липня двадцять п'ятого року, Борсук Олександр Миколайович не з'являється в судові засідання. І лише сьогодні у нього його причина є поважною, оскільки попередні причини взагалі особи не подавалась жодна заява до суду. А на минуле судове засідання особа не з'явилась у зв'язку з, як сьогодні захисником надано, з перебуванням у відпустці. Перебування у відпустці не є поважною причиною для того, щоб не з'явитися у суд на судовий розгляд. Зважаючи на вище викладене, я, звичайно, прошу сьогодні відкласти на іншу дату, разом з тим на підставі частини четвертої статті двісті сімдесят сьомої Кодексу України про адмінправопорушення я прошу зупинити строк розгляду адміністративної справи відносно Борсука Олександра Миколайовича у зв'язку з неявкою особи на судове засідання.